Хочу зняти і показати, як у мене росте волосся від моєї сиворотки. Да? Ось, да, от. Щоб було видно. Ну, це ось, напевно, так, на фоні трошечки плитки. Ось, бачите, от стирчать, бачите, волосики. Ось маленькі там от. Ось тут все росте маленьке. Я в свій засіб почала додавати ще 5% капірола. Тобто капіксил 4%, прокапіл 4%, 5% капірола. Ось тут, от, бачите, от. Ось коли я головою, щоб було видно, що тут все. Ой, торчить у мене волосики.